Вітаю вас! Яка сила стоїть за вами? Яка ж сила стоїть за вами? Подивіться, яка вийшла карта. Карта Верховної Жриці. Тобто ви людина наділена надзвичайними здібностями та талантами. Напевно, вас дуже притягує все, що пов'язане з езотерикою, з таємницями, з пізнанням себе, з містикою. Тут можна з певненістю сказати, що ви не просто так зайшли на цей розклад. Ви маєте в собі силу, яку, можливо, ви ще не розкрили повністю. Той потенціал, який горить у вас вогнем. Подивіться на цю карту, позаду вас стоїть зубр. Це втілення вашої могутності, вашої сили. А вогонь – це те, це та стихія, з якою ви можете працювати. Ви надзвичайна особистість, і я думаю, ви ще проявите себе цьому світу. Давайте ще глянемо буквально на рунах, хоча б одну руну, що ще руни скажуть. Підтвердять вони цю інформацію чи спростують? Отож, ваша сила. Яка сила стоїть за вами? Подивіться, як карти з рунами перегукуються. Отой зубр, про якого я говорила, і ось бик. Це руна Урус. Руна сили, сили фізичної, сили моральної, витривалості, надзвичайної міці, надзвичайної сили. Це могутність, тобто ваша сила є величезною. І вам потрібно лише проявити її. Нехай буде так. Так і є.